Наїдалово!
Доброго дня, канал НаЇдалоВО. Що я можу вам сказати? Сьогодні рибний день. Спробуємо, як кажуть, найсмачнішу з доступної риби. Це скумбрія. У нас є тут, скажімо так, декілька варіантів. Варіант номер один. Куплений, замаринований, готовий з магазину. Я так подивився, трави, лимончик. Варіант номер два. Це вчора з вечора замаринована для того, щоб за ніч вона настоялась і, скажімо так, набрала смаків ті, що ми будемо робити на третій рибці. Той самий маринад, що і на вчорашній з вечора. Постоїть вона півгодинки максимум. І спробуємо, є взагалі різниця між 12 годинами мариновки і півгодинками. Для початку треба її трошечки порозбирати. Під жабру, вперед, під жабру, вперед. Готово. О! У нас джекпот і корочка. І що у нас? Це котикам піде. А це ми зараз промиваємо і корочку залишаємо, інше.
Маленька поправочка, у тебе немає котиків.
У мене немає, але вони чогось тут кругом лазять. Так, оце все, я думаю, трошечки сполоснемо. Рибка готова. І корочку ми повернемо назад. Починаємо з маринадику. Нам потрібно трошки меду, трошки. Нагадай мені, що це. Базилік сушений. Пахне добре. Так, далі. Що нам потрібно? Рецептик нагадай мені повністю. Валь.
Лимон, апельсин, соль, перець і чеснок.
Берем, берем, берем. Так, трохи олійки. Перчик для гостриночки візьмемо. Апельсин, лимон. Апельсин, лимон. Да, правильно. По апельсину. Половинка. Видавлюємо. Нам треба тільки сік. Так, іншу дітям. Так, по лимончику. Половинка.
От. І що у нас? Лимончик, як там, для прикрас.
Для подачі.
Так, залишаємо. Так, сюди соєво. Я думаю, не багацько, солить не будемо, тому тільки соєвий. Далі додаємо наші приправки. Трошки меду ложечку. Чого сказав ложечку, а поклав дві? Тому що це мед, він не випадає з ложки. Так, і останнє олійка. Вроді би все. А, все. Нам перчик треба. Тоненько, тоненько. А, і після того, як я наріжу перчик,
Бажано помити ножа.
я все помию. Я гостреньке сильно не люблю. Але коли ми сюди додаємо в маринад, воно дуже сильно гострим не має бути. І крошимо, крошимо, крошимо. Риба, не мішай. І все туди. Так. І що ми зараз будемо, Вітя, робити? Угадай, угадай, Вітя.
Пакет.
Як же ми без них? Наші улюблені пакети. Засовуємо туди рибку. Наша заправочка готова. Чому я мішаю пальчиком, всім зрозуміло, бо ми на природі і ми забули взяти ложку, вилку і все інше. Наш маринадик залитий. Вкладаємо туди і корочку. Вкладаємо туди наші лимончики. Тепер плотненько, як завжди, беремо і закручуємо. І що ми бачимо? Таку саму мачмалу, як і з вечора. Маринується 30 хвилин. І на мангал поки що горить, але зустрінемось там. Так. Весь час у нас лежав тут шматочок цієї гарної рибки, червоної.
Чесно кажучи, я його взяв тільки для відео. Тому що замість нього можна було набрати, <laughs> ну, оператор слюни пустив. Замість нього, цього одного шматка, можна було набрати стільки тої риби, я не знаю.
Але то ж корисна риба.
Орієнтовно. Да, це корисна риба. Це дорога риба. Це корисна, а ця корислива. Так, маринад у нас дуже простенький. Беремо мисочку. Туди олійка. Туди трошки вустерського соусу. Соус додали. Тепер нам цедра лимона потрібна. Цедра уходить у нас в наш маринад. Далі часничок. Вітя, я все не можу вспомнити історію. Вчора якусь ти інтересну розказував. Чи то було вже давно, неправда.
Того, що я не пам'ятаю, того, значить, не було.
Угу. Да, це як анекдот, заходить сліпий в бар.
І що він каже?
<laughs> Доброго дня, кого не бачив. Так, далі чесничку. <laughs> Натираємо у нас два зубчики невеличких. Так, вроді все. Чи ще щось? Віктор, а ну.
А що ти туди вже вкинув?
Я туди вкинув цедра лимона, олійка, часничок і вудстерський соус.
Можеш додати молотого перцю, якщо так є таке бажання.
Добавив. Тепер воно в чорну крапинку. Так, тепер беремо наш шматочок. Він мене чекав. Так, трошки перемішуємо цей соус і обмазуємо повністю. Цей маринад, я б сказав би, швиденький, 30 хвилин максимум. Риба ніжна. Багато, скажімо так, настоювати не потрібно, щоб не вбити сам смак риби. Тому що за цю рибу, я так розумію, платять стільки коштів тільки за того, що вона смачна, мабуть.
Я, в принципі, рибу не дуже. Як там, риба рибу не їсть.
Але четверги ніхто не відміняв.
Так, все, замотали. У нас така штучка получилась. Залишили. Прибираємо. Ждемо 30 хвилин, готуємо. Вугілля готове, мангал готовий, все перегоріло. Вугілля стало трошки сідувати. Тобто ми не бачимо нічого такого прям червоного-червоного. От, можна пробувати ставити, але все одно пам'ятаємо, от риба дуже-дуже-дуже швидко готується. Так, почнемо. Це у нас куплена, готова маринована з магазину. Ці, ну, других не було, це були, скажімо так, заморожені, ми маринували самі. Цю робила жінка вчора ввечері, цю робив я 30 хвилин тому. Поїхали. Трошки чекаємо. Бажано не спалити скоринку на самій рибці. А там треба, скажімо, заглядати, дивитися почаще, бо риба не м'ясо, м'ясо не риба. Температура, я б навіть сказав, більш ніж достатня.
Кажеш, м'ясо не риба, риба не м'ясо, але й на безриб'ї
І рак риба.
точку.
Але раки це ще дорожче, ніж навіть оце. Залишився наш. Домариновується. Найдорожчий, знаєш, я б навіть шматком його не назвав. Шматочечок. Так, дивимося, що у нас тут виходить. О, вже трошечки погнала золотитись, тому перевертаємо. І краще рибку частіше вертіти, ніж спалити. А ця чекає на свою участь.
Що ви бачите перед собою? Це скарб.
Так, наша рибка майже готова. Що нам потрібно? Пергамент. Я думаю, десь отак. Трошечки під край. Рибка у нас жирненька. Далі лосося поки в сторону. Так, це у нас готова, яку ми брали повністю мариновану з магазинчику. І отак вона виглядає. Більше цікаво, яка вона на смак.
Ну, на ощупь точно гаряча. Перша готова. І далі наші вже малиші, які ми маринували. О! Оце називається спалив сторону. Ну, от.
Молодець. Ай, молодець.
Ну, а оце можна зняти на відео, да? Тому ми і викладемо дуже гарною неспаленою стороною. Раз. А, два. Так, прибираємо швиденько. Нам треба зараз одну решіточку дуже швиденько помити. Трошки просушуємо. І остання наша рибка — це лосось. Чи, як можна сказати, стейк лосося.
Або лося.
А?
Або лося.
Да, десь плюс-мінус по ціні однаково. Так, трошки прибираємо наш маринад. Я маю на увазі шматочки нашого тертого імбіря. Не прям, що нам не треба його вимити. Просто трошки отак прибрали, що вам було не лінь. Далі. Наша решоточка трошки підсохла. Беремо цю гарну рибку, викладаємо, зажимаємо. Кидаємо на вугілля. Годинки через 2-3 повертаємось.
Головне, не через 2-3 годинки знімаємо.
Зараз. Так, орієнтовно, дивіться, червона риба, як я розумію, другий раз в житті її готую на мангалі. При вугіллі дуже сильному, ну, у нас добре, що ми її вторим заходом, як то кажуть, пішли готувати. Треба орієнтовно 2-3 хвилинки на сторону. Навіть якщо вона вам здається сирою, це червона риба, її можна їсти і так. Наш маринад має, трошки було і скажімо так, просокувати з боків. Але вона настільки жирна, що побачимо, треба смакувати, пробувати, що вийшло. В принципі, так, я цей рецепт десь роки 2 тому і готовий. Все, одна сторона готова. Глянь на колір. Він воно блідно, блідно, блідно. А, блідо, блідо, блідо розовий. 10, 9, 8, 7.
Так 9 чи 10?
7, 6, 5, 4, 3, 2. Знімай. Наша красотіща. І отакий у нас був рибний день. Буквально 1-2 годинки, і у нас є 4 рибки, які нам будуть дуже смакувати. Я поки що не буду куштувати, тому що вона гаряча. Зачекаємо, куштуємо.
Це достатньо.
Куштуй, куштуй.
Ще подоставав кісточки звідси, тобі б ціни не було.
На тобі ось зверху одірви шматочок і їж.
Нічого не скажу поганого, рибу не можна чимось зіпсувати.
Скільки днів, років, <laughs> що за маринад, як вона стояла.
Якщо що, поховайте мене на могилі. А оце прям молочна. Прям молочна рибка. Червона риба як червона риба. Так дуже непогано.
Все, поняв, хорош жрать. Що я можу вам сказати? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, колокольчик. І також в коментарях, якщо є у когось дуже цікавий рецепт, або на скумбрію, або на наш дорогущий лосось. Ні, на лосось не шліть. Шліть на скумбрію, на карася, на що завгодно, яке не дорожче скумбрії.
Або на ще яку другу рибу.
Будемо раді приготувати для вас, спробувати самі. Все, ставте лайки, підписуйтесь.
Відкривай холодильник, наїдалово вмикай, не залишим цю годину наодині, буде кайф і не буде сумно, якщо за вікном хмаринки. Підписка, лайк, глядач розумний, ти до цього звикни.
Наїдалово! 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 Наїдалово!